Для аварійно-технічного центру завжди є необхідність в інженерному персоналу, тому сьогодні ми запропонували їм по завершенню приходити до нас і працювати, приносити користь в цілому нашій компанії.
Сподобалося взагалі більше всього так робототехніку, яку нам показали, як вони працюють, як робиться спостереження. Мої враження, ну, я дуже впечатлен.
Все, да.
Дуже цікаво. Але от робототехніка, саме як ми діставали оцей елемент і кидали його в бак, це дуже тяжко. Тому що я сиділа, я не змогла його зафіксувати. Це прям дуже великий труд. За 3 роки дистанційного навчання ми вперше десь, і це надто важливо, тому що ми бачимо, з чим ми зможемо в подальшому працювати. Тобто це наочно, що нас навчає і справді показує, де ми навчаємося, на кого ми навчаємося.
Наша мета і наше завдання – це підготовка якісних, висококваліфікованих фахівців, які в подальшому будуть працювати в енергетичному секторі для того, щоб розбудовувати і будувати енергонезалежну систему України, так і щоб вона працювала в стабільному режимі роботи.